Лише 3% озимого клину Кіровоградщини перебуває у незадовільному стані. Більшість посівів знаходиться у доброму та задовільному. Наразі ж стартували весняно-польові роботи. Зокрема, аграрії розпочали посів більш пізніх ярих культур – ячменю, гороху і кукурудзи. Останні одним із перших почали сіяти в приватному підприємстві «Мар'янівське» у Маловисківському районі. Говорячи про перспективи для аграріїв області стосовно врожаю нинішнього року, Сергій Кузьменко повідомив, цьогоріч держава пропонує аграріям здешевлення відсотків по кредитах та форвардні закупівлі, коли держава через аграрний фонд надає аграріям необхідні кошти під майбутній врожай.
Температура ґрунту чуть ниже, те, що потрібно для кукурузи, але ж йде наростання температур. Завтра буде 22, потім 24, ну, певний період буде, ґрунт прогріється. А для того, щоб коли кукуруза буде вегетувати і буде вже в фазі цвітіння, щоб вона не попала під засуху, а попала десь туди на цвітіння, щоб було десь на 25 червня, такого пораньше.
Аграрний фонд сьогодні має можливість закуповувати і пшеницю, і гречку, і інші культури, і давати фермеру наперед 50% від їхньої вартості. Тим фермерам, які необхідні кошти для того, щоб провести весняно-польові роботи, це досить добрий інструмент, адже ми говоримо про те, що впродовж багатьох років аграрний фонд був надійним партнером фермерів і завжди виконував свої зобов'язання.